Дуже люблю говорити про ванілі. Сьогодні їх буде багато. Вершкові, молочні, ніжно-пудрові, такі апетитні, тендітні. Думаю, цей бренд вартий уваги. Ну що, можете мене привітати з почином, бо вигадала нову рубрику. Як формат на каналі існував давно, хотілося просто його якось так концептуально, знаєте, зробити певною традицією час від часу розповідати про окремі бренди, де ми оглядатимемо частіше на основі якихось семпл-сетів або тревел-сетів бренд. Легесеньке понурення в історію та аромати, концепція, характер. Думаю, що це буде цікаво. Тож, чин-чинь. І оглядатимемо, як ви вже зрозуміли по назві, Comptoir Sud Pacifique. Переважно ванільний сет Discovery Collection. І на огляді буде сім ароматів. Про декілька, можливо, ще так окремо згадуватиму, щоб хотіла офлаконити. Це французький бренд, заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. І головна мета – передати атмосферу відпочинку, моря, сонячного настрою. І П'єр та Жозеф Фурньє, сподіваюся, я правильно називаю імена, перепрошую раптом що, здійснили свою першу подорож на острови Полінезії. А з дві тисячі одинадцятого року інша власниця. Там є така коротесенька хронологія ключових головних подій бренду, з чого починалося, перший бутік, другий, до речі, у двадцять четвертому році святкував п'ятдесятиріччя. І хоч бренд відомий найбільше, як на мене, кокосовими, ванільними, тропічними такими історіями, хоч не з початків. The Ocean Blues, випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, і ось цей характерний бірюзовий колір, а вже в вісімдесят четвертому перший ванільний аромат, який якраз задав оцей основний характер, певний тренд. Потім ще була удова колекція, але все одно ванільні, як на мене, це прямо топ-топ. Дещо тропічне, деколи морське, але ванілі, погодьтеся, на першому місці. І ми почнемо з бестселеру номер один – ваніль абрикос. Дуже популярний, і на сайті навіть зазначено, що там його любила і Брітні Спірс, Шер, Ніколь Кідман. І в цілому я розумію, за що. Він хоч теж більш такий гурманський, проте це не тотальна булочка. І в цілому, частіше, коли згадують Comptoir Sud Pacifique, можливо, хтось знає Матін Калін, аромат молочної каші, Матін Калін – ранкове молоко. І він найбільш солодкий. Там прям така молочна, солодка каша. Комусь рисова, манка. Мені пахне карамельним молоком. Хоча текстура в ньому теж відчувається. Коротше, я до того, що не усі вони прям мега їстівні, хоча і гурманські. Тут немає яскравої фруктовості. Цей запах е, ваніль абрикос якраз найбільше нагадує якісь доглядові засоби, аромат чистоти. Теж він такий жирнуватий наче, хоча і не супервершковий, просто він додає у цьому стручку, точніше промальовує сам стручок, стає таким гарячим. По рівню тягучості Десь після ванілі від Франка Бакле, найгустішої цитрусової ванілі, тут теж оця фруктовість урівноважує, я б у сліпому не вгадала, можливо, абрикоси. Думала про якісь дуже апетитні гелі для душу. Такі дуже теплі, оця тепла ваніль. Не на лактонність акцент, а саме на якусь тягучість. Хоча є і більш оксамитові, там такі ванільні історії. Це легко, зрозуміло та невимушено. В принципі, багато хто і шукає подібні аромати, щоб це був лаконічний дизайн і, відповідне звучання до назви. Ну і всім поціновувачам солоденьких історій. Усе, що можу сказати так загалом, що не передається яскрава фруктовість, а абрикос буквально додає, урівноважує таким абстрактним відчуттям чогось такого шорсткого та м'ясистого, він наче додає ваги. І ванільний дещо фруктовий стручок. Тож далі ми перейдемо до кокосів і Coco Extreme. Дійсно, один з найпопулярніших ароматів. Просто мрія усіх любителей кокосів. Баунті, райська насолода. Це оця частина з кокосом. У, все. Я от в попередньому відео розповідала, що у мене спогади з кокосовими ароматами. Це якийсь от підлітковий період, бальні танці, оці всі віддушки і Роше кокосовий аромат. Хоча це й красивіше. Тут прям такий пудра мигдалева, вона не затхла, не бабусина. Ну, знаєте, бувають такі душні. Тут знову підкреслюється ця легкість в усіх ароматах. Вони такі, наче безтурботні, але знову повторюся, в цій простоті і краса. Ледь кремовий, кокосовий, оця ваніль якраз підтримує цю вершкову сторону. І він взагалі укропчиком не віддає, навіть горіхов, ні, горіховість, ну от хіба мигдалева. Дуже така м'якіть, кремова, знову натяком на якісь доглядові засоби. Часто подібні віддушки використовуються. Можна сказати, що легка молочна ніжнятинка, але це дуже мило. До речі, у них, от що теж приємно, вони лінійні, зрозумілі і не змінюються від першого пшику до бази. Що спочатку ви такі, мм, як приємно, як ніжно, як крем, затишно, а потім мускусна цукрова пудра. Тож кому молочного кокосу, Coco Extreme. Я ж можу тут підглядати, є пірамідка, бо я так, знаєте, на асоціаціях більше спираюся. Кокос інжир описується як тропічна тепла ніч. Капець, він мені пахне гелем для волосся. Оце єдиний аромат, який я не можу відбити цю асоціацію. Е, тож, трішечки абстрагуватися, тут наче кокосова вода, проте оця лактонність, от з ним найбільші флешбеки з бальних танців, з цим доглядом, косметикою, саме косметикою, бронзаторами та Автозасмагою, чи от як фітнес-бікіні, знаєте, оце бронзером намазується. І вони бувають дуже яскравих кокосових віддушок. І оця кремова текстура, косметика, пудровість. Тут воно все є. Тут ще вологість, плід інжиру також вершковий. Ну, він знову урівноважує, ох, прям душненько інжирний. Хоча кокос в першу чергу. Це наче кокосова вода зі шматочками інжиру. Отак воно пахне буквально. Він найменш солодкий, більш урівноважений та приємно такий дійсно якийсь тропічно вологий. І, до речі, радять нашаровувати ці аромати, поєднувати. Якби я почула цей аромат зі сторони, подумала, що це запах чистоти. Людина якимось кремом помазалася доглядовим. Отам я теж казала, є такі нюанси, але саме кокос інжир найбільше. Давайте послухаємо ваніль кокос. Тут ще тепліше, пляж у пляшці. У, оце так ваніль. Блін, наскільки у них впізнавані оці ванільки, які вони приємні, ніжні. Його реально можна змішувати з ваніль abricot, вони прям перегукуються. Але цей ще більш кремово рідкий. Він як молочко. Якщо там густа така суміш кремова, збита, тут прям вона розтікається, як крем для засмаги, на пляжі, розжарене тіло, оце молочко дуже файно доповнює. Дуже тепло, яка ніжнятинка. Оце поки похмурі сірі дні в Києві знову. Усім, хто бажає урівноважити, додати чогось світлого, чистого або ніжного, тендітного і розслабленості. Ох, це аромат чілу. Я уявляю в офіс під білу сорочку, такий chill vibe, дуже добре. От мало хто до бренду підходить, а воно того варте. Трішки розбавимо морем. Чудові морські аромати. Це aqua motu, також є Юкатан, чудовий аромат акватичний. Чесно, взагалі не дуже люблю акватику, ну так, вже неупереджено до цього ставлюся, говорячи про таку стандартну. У комптуарів дуже красиві морьки. Понюхайте теж. Свіжість, сіль, нормальна така каменюка, дещо металева, але все одно в ньому є якась легкість та піднесеність. Я коли чую оці е, такі парфумерні морські нюанси йодості, вони мене одразу так, о, хвиля темна, така скеля. А тут все одно. Хоча піску і чогось такого додаткового я в ньому не відчуваю, дивити нанесу. Водорості, дуже гарно відчутні водорості, солоність і зовсім ніякої солодкості. Нуль цукру. Саме в цьому сеті це єдиний морський аромат. І що прикольно, поєднувати оці попередні, особливо, наприклад, коко, інжир та оцей солоний аромат. Це прям все, тропічний вайб вам забезпечений. Дрібка пісочку, можливо, десь такого сухесенького, але дуже чистого, дуже чисте морько.
Взагалі ніяких, просто <laughs> і зрозуміло. Його пропонують з Vanilla Extreme нюхати. Зараз ми перейдемо до Vanilla Extreme. Проте я ще раз наголошую, що це в найкращому розумінні зрозумілі аромати. Є банан. Не пам'ятаю, він чи з ваніллю, але він теж про таку м'якіть, пудровість, солодкий. Єдине, що до бази він не дуже цими фруктами кричить, як на початку, плодом, таким м'ясистим банановим стиглим. Але ну старт класний. В принципі, я так і зрозуміла, що вони, можливо, якщо і заванілюються, то дуже делікатно та приємно, а усі додаткові якісь складові, хоча абрикос мені дуже лінійний. Ну, зараз ми ще Blackberry послухаємо. З фруктовою чи іншою стороною воно може трішки спрощуватися і заванілюватись. Також є какао, є аромат тірамісу. Все це можна спробувати, і це дуже приємно. Багато хто шукає таких солодких вершкових саме історій і там надають перевагу популярним, дуже шлейфовим, таким густим, з дерев'яхами якимось урівноважені, типу урівноважені, але вони ще більше сверблять та обтяжують. Тут ну, відчувається якась така делікатність. Коротше, мені дуже імпонує ця простота. І ніжне морко також топчик. Далі у нас Vanille Extreme, це мій фаворит, і я хочу його офлаконити. Взагалі продаються тревел-сети. Не знаю, де у нас, треба чекнути. Але на офіційному сайті точно. І о, я б оце собі міксувала, і особливо влітку. Тут абсолют ванілі, ванільний цукор і кокосове молоко. І він найгустіший, найтягучіший. Хоча все одно, все одно він піднесений. От від Олі парфюміста я постійно слухаю цю бурбонську ваніль. От вона така м- сухофруктно-шоколадна, з такими от відтінками. Але якщо відокремити оцю таку суху, маслянисту, таку деревну сторону, то дуже круто, коли її вдало в парфумерії також відтворюють. Оця Vanilla Extreme, вона якраз така переважно жирно-масляниста, сухенька, з деревними відтінками, теж вершковими, наче якийсь віск, не медовий, ближче до текстури. Хоча, до речі, віск я тут також відчуваю. Мені дуже подобається ця тягуча теплота. Лайфхак, якщо вам просто, це знову кльово нашаровувати. Звичайно, можна нашаровувати з комптуарами іншими, як і радить нам бренд пропонує. Так само можна з простими якимись цитрусовими історіями, якимись апельсинами, лимонами. Знову ж, е- тропічними фруктами або деревом, сандали, наприклад. Ну, це буде вообще такий вибуховий ніжнятинковий шлейф. Але цитруси – це те, що треба. Улюблений цитрусовий аромат, якийсь колончик. Але мені, наприклад, деколи хочеться подібного мінімалізму, затишного, зрозумілого. Цікаво, чи є тут Incantation ваніль якась.
Було б прикольно зробити теплу, таку ладанну, бальзамну ваніль. От щоб в стилі комптуарів, я б теж таке придбала. І ще Vanilla Extreme, от я його прям так заносила, заюзала, мені особливо після душу вдома подобається його носити. Спробую влітку і подумаю, чи потрібен мені travel. Дуже кльово він розігрівається, стає таким гарячим, і от, от нюанс вершковості цього кокосового молока, наче коли кип'ятиш молоко і ця пара отак підіймається, він не занадто відверто вершковий, як Матін Калін, наприклад. Але оця гарячість м-м, вершкова, вона прям вкусняшка. Тож, наступний давайте у нас vanille blackberry. Ягідність штучна, вона не токсична, вона трішки пластикова. От ближче до рожевих ягід і липкість, наче того блиску. Оця ваніль, вона додає липкості. Можливо, це у мене асоціація з цими блисками наборчиків косметичних. Ну це воно, воно реально так пахне цією косметикою. Просто запах дитячої <laughs> косметики. Або шампуньки, гелі, от щось таке, можливо, дитяче, типу для дівчаток. Це запах стереотипної Барбі, навіть якась ляльковість, пла-, от пластиковість мені тут є. Вона не відштовхуюча. Взагалі він мені дуже приємний. Не носила, але <laughs> якщо вам за описом воно, ну я не знаю, якось звучить інтригуюче, хоча б понюхайте його. Також його можна сприймати ближче до ягідного такого морозива, навіть не сорбет, а дещо таке вершкове. Теж нюанс. Проте все одно легесенька милкість, якась пінка, бульбашки від цього гелю для душу дитячого. Ну вона відчувається. Кому подобається Vanilla Blackberry, напишіть, будь ласка. Взагалі, якщо маєте щось від Comptoir Sud Pacifique, напишіть. Хто, можливо, продає бананчик, і він у вас стоїть вдома, пилиться, продайте його мені. Або travel set теж. Мені це все дуже приємно. Можливо, ну, до весни, ну таке собі, не дуже актуалочка. Ближче до літа така романтика тропічна, або на зиму зігріватися. Тож усі шанувальники ванілі, кокосу, тропічних мотивів, гурманіки, таких десертних ароматів, прошу звернути увагу. Якщо вам все одно на цей бренд і він вам не подобається, теж напишіть в коментарях. І хоч можна сказати, що бренд був найбільш популярний в дев'яностих, я пам'ятаю, у нас там в двохтисячних вже в магазині стояли оці пляшечки. Якщо я не поми-, не помиляюсь, о, господи, в тому Брокарді чи що? Я ще була дитиною, я взагалі молода жінка. Але парфумерні спогади у мене дуже яскраві. І у мене був друг, от наші мами, мій друг, я. Ми оце от ходили по колу в Брокарді. Боже, якась реклама Брокарду, який крінж. Не купуйте в Брокарді. Але тоді обійти і оце все рознюхати, нішевий оцей відділ, пам'ятаю, був корнер з срібними пляшечками.
Не пам'ятаю, що, мені здається, що це були комптуари, сто відсотків це були срібні такі от пляшечки. І оці лаконічні назви та зрозуміле лаконічне звучання. І до нас просто підійшла консультантка, до нас з другом, ми були дітьми. І така: хочете понюхати? Така ля-ля-ля. І наносила нам на руки, на блотери. І у мене був такий теж open mind. Ну, коротше, знаковий бренд з дитинства. Зараз вони в Бомонді. Не знаю, Бомонд теж зашкварився. Тож діліться думками вашими в коментарях обов'язково. Якщо не знаєте, що написати, просто можете залишити багато сердечок, мені буде дуже приємно. Не забудьте поставити вподобайку. Дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!